Малюємо з вами а, лице.
Всіх вітаю! Ви на каналі Artzaika і з вами я, Бандурська Світлана, і ми сьогодні з вами будемо малювати дівчинку з заквітченим в волоссі.
Ось тут е, відступили приблизно два-три сантиметри від гори, поставили точку і а, визначили, якої ширини, довжини буде наше лице. Лице може бути кругле, лице може бути овальне, навіть трикутне і навіть квадратне. Я намалюю з вами овальне. Ви можете якусь свої, свою форму а, зробити. Ось ми з вами промальовуємо овальчик. А, сильно не... Ви малюєте простим олівцем, я малюю ручкою, щоб вам добре було видно. Далі ми з вами знаходимо серединку і промальовуємо посерединці з вами тоненьку шию, яка по краях трошечки розходиться в ширину, тобто не пряма, а трошечки ось так вшир. І домальовуємо з вами ось таку овальчик. Це одежа. Можна менше, можна більше, дивіться, як вам подобається. І обов'язково промальовуємо горловинку. Тут, якщо у вас є бажання, ви зможете намалювати будь-які елементи, як і воротничок, як будь-яку одежу іншу. А також можна намалювати одежу в полосочку, тобто будь-що, що вам подобається. Далі ми з вами намалюємо очі, які дивляться нагору. Як це зробити? Ми їх піднімаємо трошки вище і промальовуємо великі е, кола. Якщо ви хочете, можна промалювати іншої форми. Очі це не обов'язково повинні бути кола. А, так. І промальовуємо з вами також е, нагору, очі, які дивляться нагору. Це означає, що ми ось так їх в самий верх піднімаємо. Одна частинка – це кольорові очі, серединка чорна і білі цяточки. Велика і маленька. Так само і з іншої частинки ми робимо. Піднімаємо око повністю вгору, домальовуємо кольорову частинку і промальовуємо блики. Великий і маленький. Ось такий відкритий ротик. Можна закритий ротик, можна ротик будь-який, який вам подобається. Можна з одним зубиком, можна з великим кількістю зубів. І ось тут така відкритий язичок. Типу вона співає і носик догори. Все. Все інше ми з вами будемо малювати зараз фарбами. Беремо з вами а, таку, такий пензличок, який у нас м'якенький і, і такий кругленький. І змочуємо з вами пензличок фарби. А поки ви це робите, я хочу, щоб ще раз кожен з вас подумав, яку він буде робити, з чим асоціюється у вас волосся. Якщо це квітчане поле, то рожево-жовтий, оранжевий. Якщо це трава, то зелений, жовтий колір. Якщо це небо, блакитний, синій, можна змішати з темно-синім, буде і море. А якщо з піском, ну тобто, якщо космос, то фіолетовий з, з, яким, з рожевим. Так? Тобто, з чим у вас волосечко асоціюється, то вибираємо саме ці кольори. Да, кому. Ми з вами змочуємо, я вже намочила водичку зараз. Змочуємо з вами ось цю частинку листочка.
Лише ту частинку, де в нас буде волосся. Дивіться, ви можете волосся намалювати і як волна, вона може ось так бути закручена, і як просто звисати вниз, ось, ось ця частинка широка, і вона повністю потім з вами розлітається донизу. Тобто ми змочуємо листочок. Тонкий колір, ставимо декілька ось таких частиночок і розмиваємо ось цей перехід. Далі беремо інший колір, наприклад, я хочу оранжевий, і додаємо оранжевий. Тобто ви підбираєте ті кольори, які вам до ваших, до вашого волосся підходять. Нагадую, якщо ви обираєте небо, то це блакитний, да, може бути. Якщо е, нічне небо, так як Вселенна, да, Всесвіт, то це може бути фіолетово-рожевий колір. І ось таким чином ми з вами промальовуємо. Давай.
Що робити, коли я додала багато краски?
Багато фарби, візьми, будь ласка, серветочку і зайву фарбу прибери.
О, яка гарна виходить.
Да, дивіться, якщо забагато водички, беремо туалетний папір або серветочку і прибираємо зайву фарбу. Ось таких яскравих точечок. А можна також взяти шматочок папіру і навпаки прибрати зайве. Зараз я візьму туалетний папір і трошечки зайве поприбираю. Або обвести, або е, ось той з літерою А ось так зробити, як, як ми малювали.
А, да.
Я покажу тобі. Візьмемо з вами коричневий, трошечки жовтого, змиємо цю фарбу. Ось, і отримаємо з вами такий біжуватий колір. Можна ще трошки біленького додати і промальовуємо.
А мені теж малювати дівчинку?
Ні, тобі можна хлопчика намалювати. Для хлопчика можна коротше волосся зробити, або можна...
А
А, так, що для хлопчика ще можна зробити? Які у вас ідеї?
світер. Світер.
Светрик. Угу.
На моєї дівчинки теж буде светр.
Угу.
Я зробила біжевий.
Так, і замальовуємо лице біжевим кольором.
О, У мене вже є біжевий колір. Можна?
А вже ж. Так, дивіться, там, де в нас щочки, ми додаємо такого а, більш, можна навіть червоного або оранжевого кольору. Робимо цяточки невеличкі, вимиваємо пензличка або беремо сухий маленький пензличок, трошки його змочуємо і розмиваємо краюшки. Ось так. І з іншої сторони.
Вот, бачиш?
Давайте перейдемо з вами ще на очі. Нам треба очі зробити біленькою частинкою. Почнемо з біленького кольору. Ось ця нижня частинка біленька. І ось ці дві крапочки біленькі.
Так, чомусь хочу блакитну, біло-блакитну. Ось так промальовуємо.
У мене це повністю червона.
Будь ласочка, так.
Така ніжна червона.
Угу, класно. Так. Якщо є бажання, можна якісь прикраси доробити. Наприклад, сережки, так, кулончик, буси, якщо це україночка, да?
Сережечка.
Fire went out, lights went down.
Знає, пам'ятаєте наші національні прикраси, чи галицьке намисто.
When you feel lost in your shadow, don't feel alone, don't scream so loud.
Може бути вишиванка.
We are living in this cruel world.
І ми проводимо тоненько.
Broken but strong, gotta move on.
Так, ну і поки воно підсихає, бо нам знову треба, щоб воно підсохло, поки що намалюємо ротика.
You're not a bakery of life. Equip my soul, find the real gold.
Червоний, червоний язичок.
I'll fulfill what I started.
По краям більш темні, темні, тобто можна більше ось тут буде більше червоного додати, насиченого такого. Ну і біленькі зубчики намалювати. Для цього краще взяти нову чисту, новий чистий пензличок і окремо промалювати цим пензличком зубки. І так само, висушивши пензлик об серветочку, взяти чорний колір і таким сухим-сухим чорним кольором, бажано, може навіть потім вже це зробити, коли підсохне вся фарба, промалювати вже очі і ротика. Це все, що ми зробимо фарбою. Далі ми з вами візьмемо або чорну ручку, або чорний олівець, або чорний фломастер. Якщо немає чорного, можна взяти сірий олівець, навіть простий, або навпаки щось яскраве. Це може бути коричневий фломастер, фіолетовий фломастер. Ну, тобто будь-який яскравий такий колір. Так, і, і малюємо по тому, що у нас підсохне, тобто по холодному, по мокрому не малюємо. Якщо у нас ще не підсохло, то ми можемо трошки ось так почекати, і буде підсихати, досихати, я домалюю елементи, типу а, квіточки якісь по краях.
Fire went out, lights went down. When you feel lost in your shadow, don't feel alone, don't scream so loud.
Отак от.
We are living in this cruel world.
Дивіться, сюди ви можете будь-які елементи промалювати, які вам до вподоби.
Broken but strong, gotta move on.
І сердечки, і зірочки, і кружечки, і капельки.
You're not a bakery of life. Equip my soul, find the real gold. I'll fulfill what I started.
Так, і коли підсохне, вже тоді переходимо на наше волосечко. Так, і так.
А, ну, звичайно, ось такі строчки.
Угу. В тебе є найбільше золото в твоєму житті, найдорожче, що є. Як гадаєш, що це?
Це
М?
найдорожче золото, що є в житті, це мама і тато.
Угу. А ще ви. <laughs> У кожного з вас є ви.
А, це саме життя найдорожче. Ось, дивіться, я о- ну, ось я обводила ось такі п'ять зірочкою.
Угу. Дуже гарно. Боже, клас.
Я ще заведу шпильку.
Угу. Я хочу вам нагадати, що коли вам... Ой, супер, Кирюшка, клас. Можна ще якийсь капелюх намалювати, або капюшончик, або ще щось. Хочу вам нагадати, що коли вам сумно і ви не знаєте, ну, або немає рядом батьків, да, щоб підійти до них і попросити, щоб вони вас обійняли, то можна самостійно себе обійняти і там трошки полегше.
У мене такий случай є е, три великі іграшки.
О, так, іграшки, це клас, так, вони, вони теж можуть.
Велике привидення, яке я бабушці дала, тільки мама його украла.
Ну нічого, це буде гарний привід на наступний рік його це ж зробити. Так?
Да.
Отже, ми замальовуємо з вами волосечко різними квіточками, великими, маленькими, різних геометричних фігур, крапельки, галочки, ем, колосочки, гілочки, будь-які елементи, які вам до вподоби.
Я намалював слово графіті.
Не зрозуміла ще раз.
Я намалював слово графіті.
А, графіті? Ух ти!
Вроді би так.
Класно! І, і це... Угу.
Вроді би так.
Прикольно. Цікаво. Молодці. Дуже гарно.
А я знаю, як буде на болгарській мові, я тебе люблю.
Як?
Я а, обічам те.
<laughs> Обі...
О, я не буду вам.
Обічанте, да? Правильно?
Да.
Угу.
Постав лайк, якщо тобі до
Обічам.
Обічанте.
вподоби дане відео, пиши в коментарях свої відгуки, підписуйся на канал.
Прикольно.
Ще я запрошую тебе приєднатися до нашого телеграм-каналу, де ми виставляємо наші малюнки. До зустрічі з тобою у наступному уроці.